Масована атака Росії, 4 загиблих у Києві. Ну, очевидно, що Росія продовжує терор України, тому що не може зламати Україну на полі бою, намагається зламати терором населення. Я вважаю неправильним постановку питання, коли у нас часто навіть в наших медіа починають говорити про якісь відповіді Росії. А це абсолютно штучний російський наратив, який вона намагається всьому світу нав'язати, розповідаючи про те, що вони начебто захищаються, тому що відповідь іде виключно на агресію. І тут ми повинні розуміти, що це продовження терору, яке вони розпочали ще 24 лютого 2022 року, намагаючись зламати вже Україну. Оця прив'язка, яку вони хочуть прив'язати до того, що були знищені їхні бомбардувальники, теж штучна. Ми повинні це розуміти, але можна бачити, якщо порівнювати з іншими роками, що інтенсивність ударів все ж таки Росії різко впала. Якщо згадувати 22-й рік, коли по 100 ракет могло прилітати в день і активно обстрілювались міста, то очевидно, що росіяни намагаються це компенсувати в першу чергу атаками шахедів, тому що вони значно дешевші, вони їх удосконалюють. Удар прийшовся по столиці, в тому числі, хоча нещодавно, ну, з деяких таких можна було бачити графіків обстрілів, вони якось намагалися певний час, мабуть, не стріляти по Києву, мабуть, побоюючись, що частіше буде по Москві прилітати. І, ну, на жаль, співчуття загиблим. Зрозуміло, що атаки були, судячи з географії, в тому числі на промислове підприємство. Скоріш за все, починаються розміщувати виробництво далеко від фронту. Вони намагаються їх знайти для того, щоб знищити наш військово-промисловий потенціал. Але, ну, подякувати слід, звичайно, в першу чергу солдатам, які захищають небо, які, ну, руйнування могли б, звичайно, бути значно глибше і більше, тому що росіяни, звичайно, удосконалюють свою тактику. В Росії лунають вибухи, дрони атакують Енгельс, Саратов, де базується стратегічна авіація. Ну, це ще раз показує, що Україна активно нарощує потенціал ударів по території Російської Федерації. Горіло і в Брянську, де, говорять, був вибух ракети «Іскандер».
Вчора була інформація про те, що була знищена установка Іскандера, і це дуже гарна новина для України. Це означає, що є вже засоби для того, щоб не тільки перехоплювати ракети, хоча в дійсності балістичні ракети, як ви знаєте, достатньо важко перехоплювати, але є можливість вже навіть на території Росії безпосередньо знищувати ці установки. Енгельс, це стратегічна авіація, теж вже неодноразово піддавався атакам з боку України. Саратов, там виробництво в тому числі було, знаходило Тамбовській області промислове підприємство. Ну, можна, якщо от підняти динаміку статистику, можна бачити, що от рік тому такої можливості України не було. Це означає, що Україна стає сильніше стратегічно. Росіяни ниють, що вже другий день ниють. Спочатку Рябков нив стосовно того, що чому США та Британія не засуджують удари по стратегічній авіації. А потім вчора Пєсков нив, а ніхто не відповідає. Зверніть увагу, в принципі, Трамп не засуджував удари по території Росії і не зафіксовував факт. В принципі, на відміну від попередньої адміністрації, ніхто не компостує мозок Україні, куди бити, а куди не бити, куди, тим більш, коли йдеться про власну зброю. Тому продовжувати в такому ж темпі знищувати авіацію, ускладнювати залізничний рух. Я от вчора читав інформацію, що сильно ускладнений залізничний рух Росії. Це, ну, в тому числі через удари українських дронів. А це дуже погані новини для росіян. Тобто, дивіться, після спецоперації, яку зробили СБУ, тепер фактично кожна фура може бути визнана, ну не визнана, вона може підозрювати, що вона перевозить дрона. Це удар по логістиці. Далі удари по залізниці. Це теж коли поїзди не можуть пересуватися швидко. Це досить важка ситуація для Росії. Далі, дивіться, ось сьогодні вранці ми бачили, що закриті аеропорти. Тобто України вже створюються передумови, коли Україна може фактично блокувати сполучення у такій величезній країні. А це дуже небезпечно для росіян, тому що, ну, не може жити така країна, коли немає прямого сполучення. Тобто залізнича, автотранспорт і авіація. Це дуже гарна тенденція для нас, і які ми повинні, звичайно, нарощувати виробництвом власної зброї. Трамп у розмові З Мерцем порівняв російсько-українську війну з бійкою дітей у парку. Ну, давайте так. Трамп, я думаю, все, коли він так говорить, він же не з Україною говорить, а він говорить в першу чергу зі своїми виборцями. Значить, виборці розуміють такі аналогії. Чому він так говорить? Тому що стає все більш очевидно, що немає інструментарію у нього швидко зупинити війну. Тому він намагається пояснити своєму електорату, чому так відбувається. Ну, в принципі, він діє за старим прийомом, який ще якось озвучив Черчилль, що політик – це людина, яка дає прогнози, а потім пояснює, чому ці прогнози не відбулися. Для нас головне, продаж зброї, для нас головне, щоб нам не компостували мозок, чому вибухають НПЗ, нафтова інфраструктура, стратегічні бомбардувальники чи ці стоянки підводних човнів теж стратегічного призначення. Це нас головне повинно турбувати, тому що це конкретика. А по цій конкретиці у Трампа питань немає. А все, що інше, що він говорить, ну, у нас, в принципі, не повинно взагалі цікавити. Нас повинні цікавити ракети, гроші і сприяння в обороні нашій країні. Словаччина схвалила резолюцію, що вбереже РФ від нових санкцій. Ну, давайте так. Вона часто теж говорить, що от у нас вороги всі на кордонах, там Словаччина, Угорщина, там Польща може бути питання. Ну, давайте так. Я от спостерігаю за Словаччиною, хочу сказати, що Фіцо там більше трендить, ніж реально робить. Ось, на відміну від Орбана. І вантажі проходять натівські, і оборонні підприємства словацькі активно працюють на Україну. Є якісь такі, знаєте, традиційні танці з бубнами для того, щоб показати, що він начебто щось робить. А реально, я не вважаю, що так просто все. Тим більше, що з приходом Мерца він вже починає пояснювати деяким країнам, які зловживають демократією, політику партію та уряду. Як говорять німці, Ordnung und Disziplin. Тобто порядок та дисципліна, що вони будуть вживати заходів стосовно тих країн, які будуть так себе поводити. Словаччина, до речі, перша є. Тому є резолюція, але чи вбереже це від Росії від санкцій? Скоріш за все, ні. Як це не дивно, по Фіцо може і по Словаччині, і по Орбану може вдарити санкції, які можуть запровадити Сполучені Штати Америки проти Росії, тому що там йдеться про купівлю російської нафти, яка Словаччина і Угорщина якраз окупує російську нафту. Так що <laughs> неприємність може прилетіти не від Європейського Союзу, а якраз від американців. Тому я б думаю, що він може багато говорити, демонструвати величезну таку діяльність, але в останній момент він буде змушений поступатися. Ну, в принципі, Фіцо так і робить. Він, до речі, я бачив, ну, якось чув європейських політологів, він говорить, що Фіцо, в принципі, нікому, ну, в ЄС їм говорить, що я не Орбан. Так що треба дивитися, що робиться, а не що говориться або декларується. Кім Чен Ин пообіцяв беззастережну підтримку Росії на зустрічі Шойгу. А, ну, як би вам платили такі гроші, <laughs> як платить Кім Чен Ину, ви б не таке сказали. Ну, за різними оцінками, ну, Кім Чен Ин, там, ну, Північна Корея заробила 20 мільярдів доларів. Це просто шалені суми для Північної Кореї. Вони модернізують свої ВПК, експортують зброю фактично, так? І багато чого іншого. Ну, у них підписаний все ж таки союз з Росією, про це не слід забувати. Що цікаво, у них такий самий союз підписаний з Китаєм. Це означає, що якщо, наприклад, Північна Корея нападе на Південну Корею, то Росія буде змушена підтримувати і у цій війні, і Китай, до речі, в тому числі. Тому там достатньо така складна комбінація вибудовується, і тому нічого дивного тут немає, те, що він обіцяє, ну не просто обіцяє, він робить. Так що, ну, тут знову-таки питання до того, як реагують там Сполучені Штати Америки взагалі до реальної ескалації, тому що поява Північної Кореї – це явно світова війна, яка, в принципі, йде. Ось, і тут вимагати більше зброї, вимагати більше ресурсу для того, щоб добивати Росію. Маск накинувся з критикою на Трампа. Ну, давайте так. Це була логічні причини, то, що і Маска віджали. Ну, не може одна людина мати такий великий доступ до першого тіла. Це, знаєте, написане правило для будь-якої політичної системи. Його віджали просто там зубри. А приводом стала законопроект, який не протирічить ідеології, яку намагався простягнути Ілон Маск про скорочення витрат. Виявилось, життя значно складніше побудовано, що ті витрати, які вважаються зараз неочевидними, дають ефект у довгостроковій перспективі. Ось, і тому він був відсунутий, судячи з усього, його незадоволення в тому, що Трамп скасовує пільги для електроавтомобілів за дивним збігом обставин, які виробляє Ілон Маск. Хто не знає, в принципі, сама Тесла стала можливим через пільги, які просували саме демократи.
Так воно і було, як це не смішно звучить, тому що і там йому і відсоткове і відшкодування давали, багато чого іншого. А тепер, коли ці пільги будуть скасовуватися, ось питання, ну, я чи зможу бути конкурувати Тесла в дійсності, наприклад, з звичайними автомобілями. А Трамп виконує обіцянки перед своїми виборцями повернення до традиційних енергоносіїв. Тому тут нічого не буде. Ну, я не особливо нічого не чекаю від того, що чим це закінчиться, тому що Ілон Маск повинен розуміти, що будь-яка держава сильніша будь-якого олігарха. Тим більше він завжди повинен пам'ятати, що у нього є контракти по SpaceX від Пентагона, Starlink, це теж Пентагон, хто не знає. Так що, ну, не треба теж зайвий раз вискокувати, бо різне може статися, різне може статися, ти не унікальна людина, тебе можуть і замінити. Маск заявив, що ім'я Трампа є в файлах Епштейна, пов'язане з секс-торгівлею. Ну, я думаю, що це, звичайно, Маск велику помилку зробив. Тому що це ще раз доводить, що гарний бізнесмен не означає, що гарний політик і не знає і прораховує ризики своїх слів. Тому що це, хто не знає, це така давня історія, де було обвинувачення і секс-торгівлю, і розбещення неповнолітніх, і так далі. Але і ця людина, оцей Епштейн, за дивним збігом обставин, якось дивно закінчив життя самогубством в тюрмі. Ось там, говорить, там зламали шию в декількох місцях. Ну, як таке звіряче самогубство, звичайно, було. І говорить, що в тих файлах було дуже великий, великий перелік людей. І коли ти починаєш згадувати таку історію, якщо теоретично, давай там абстрагуємося, якщо теоретично там був Трамп, ти ж нагадуєш іншим людям, які теж там були. А там говорять, що і демократична партія була, теж були імена там і Клінтонів, і Камали Харріс згадувалась, і багато чого іншого. Тому я думаю, що це помилка Ілона Маска так от погрожувати Трампу, тому що так ти погрожуєш багатьом дуже поважним людям, які б не хотіли, щоб їхні імена все ж таки згадувались в такому форматі. Для Трампа я навряд чи щось, знаєте, буде нове, його вже обвинувачили у всьому. Ось, і тому для нього це не буде великим там плюсом чи мінусом, ну, принаймні на цьому етапі. Але для Ілона Маска це, я вважаю, що помилка, коли він починає згадувати такі достатньо токсичні і дуже неприємні речі для багатьох людей в американському естеблішменті.
Трамп поговорив з лідером Китаю про тарифи. Ну, звичайно, що перемовини йдуть, намагаються знайти точки дотику, але я все ж таки вважаю, що війна з Китаєм, вона стає неминучою. І Україна продемонструвала, що вона стає ще більш неминучою. Чому? Тому що те, що показав Малюк, от такою спецоперацією, він фактично показав, що як можна знищити Тихоокеанський флот США або інші об'єкти. Ну, просто там пропливає якісь там 20 суховантажів поряд з есмінцем чи, наприклад, поряд з авіаносцями, вилітає 100 тисяч дронів. Треба мільйон, буде мільйон. Для китайців це зробити взагалі невелика проблема. Я думаю, що вони готуються до війни. І ви повинні розуміти, що проблема не в тарифах же, а проблема в кризі перевиробництва. Тобто Болівар не може винести двох, тобто не може винести і щоб США залишалася над державою, і Китай не став над державою. Тому тут війна, я вважаю, що вона є неминучою за панування за нові ринки. Це взагалі ситуація, нагадує ситуацію перед Першою світовою війною. Тому так, якісь тимчасові речі вони можуть домовлятися, там, наприклад, по рідкоземельних металах і так далі, але зіткнення цих двох гігантів, я вважаю, неминучим.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.